Сьогодні я хочу подивитися таку якби тему, ну, актуальну зараз. Тобто всі багато зараз, ну, в пабліках і в офіційних новинах теж про це говорять, що ті гади російські зараз активізувались дуже сильно на п'яти основних напрямках. Це і Куп'янськ-Лиманський, там зосередили близько там щось, ну дуже багато, там десятки тисяч тих своїх, я не пам'ятаю вже в цифрах, хто пам'ятає, може написати. І напрямок і Бахмутський, і Мар'їнський там теж, і зараз Запорізький вже напрямок. Одним словом, гатять, гатять ті сволочі де як тільки годні. Чому гатять? Пояснюю. По-перше, їх піджимає час. По-друге, чому піджимає час? Бо на носі в них там вже вибори Путлера, і їм треба дати результат. Який треба дати результат, так як про це зараз пишуть, що вони хочуть захопити території, звільнені нашими хоробрими доблесними воїнами Зе Се У протягом двадцять третього і двадцять другого років. Перше, що я хочу подивитися, наскільки взагалі їм вдасться, ну, от що карта покаже, наскільки їм взагалі вдасться повторно захопити ці території по цих напрямках, які вони зараз активіз-, актив-, ну, активізувались, так, таким чином я поставлю запит, зроблю перший загальний розклад. Перша карта. Ви знаєте, коли мені, коли сьогодні була енергопрактика, і я оцей запит поставив, я думаю, чи дійсності вони можуть захопити, ну, от так, як вони хочуть, чим побільше територій, саме, саме ті, які були звільнені протягом двадцять другого — двадцять третього років. Я думаю, ну так дивно, ну так, нам зараз дуже треба багато допомоги для перемоги. Але таке враження, що з нашої сторони все рівно є певний план. Тому що ця карта, знаєте, якби, ну от так мені прийшла інформація, все рівно якби з нашої сторони є певний план. Який план? Ну тобто в будь-якому випадку ворога розбити, і при тому там, де вкотре ворог цього не очікує. Тобто зараз, щоб вони десь, можливо, максимально стягнулись на одних напрямках, а з іншої сторони їх влупити, було б дуже добре. Розумієте? Ну тобто все рівно якийсь план є. Щоб сказати, отак вони вже там от ідуть, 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 наступають, захоплюють, наступають, захоплюють, наступають, захоплюють. Я можу в цьому помилятись. Но, по крайній мірі, зараз я роблю прогноз. Сьогодні в нас вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, перепрошую, лютого.
Ну, в мене такої картинки немає. От що вони прямо ті рашисти йдуть і нагло наступають, і нагло захоплюють великі частини українських територій. Тобто в них можуть бути ще десь там просування, десь там пів кілометра, десь там кілометр, десь там. Ну, тобто, розумієте, певні просування вони можливі, я їх не виключаю, звичайно. Але таке враження, що йде скупчення ворожої сили, і відповідно це скупчення має бути розбито. Тому я кажу, певні плани все рівно є таємні з нашої сторони, які не розголошуються. І добре, і хай не розголошуються. Але хай ворога розбивають успішно. Далі. Так, захоплення ще певної частини території можливе, тому що є восьмірка мечів, і вони зараз будуть максимально на цих напрямках пробувати наступати. Я також, ви питались мене, також говорив, чи можуть бути наступи в напрямку Сумської області, Чернігівської області. Там мені по прогнозу цього не показувало. Показувало, що можуть бути диверсії, можуть бути спроби зайти, щоб там тримати частину військ. Тобто, знаєте, така, ну, свого роду гра їхня, типу, показати видимість, що ніби там теж вони можуть зайти. Але їх насправді цікавлять саме тих основних п'ять напрямків, які зараз офіційно озвучені. І по певних точках, локаціях може бути просунення. Я не говорю зараз про конкретний період, там цей тиждень, наступний тиждень, але зараз такий, якби, от активізації ворога саме по тих п'яти напрямках по наступальних діях, вона може спостерігатися якраз, у нас сьогодні яке дев'ятнадцяте число, чомусь так пішло від, ну, десь так друге, третє до восьмого березня. Скільки це виходить? Два тижні таких добрих, ну плюс-мінус, так? Але знову ж таки, карта наступна. Що з цього вдасться? Поки що, як ви бачите, ну, їхні основні плани йдуть в карті пустоти, восьмірка кубків, як розбиті плани, розумієте? Розбиті плани. І я щиро бажаю, хай їхні плани ворожі підуть пухом і прахом, хай розсипляться і хай повністю не здійсняться. Далі. Верховний жрець. Що ця карта означає? Що все рівно є покровительство, яке йде від вищих сил. І, а, і власне, як я кажу, вищі сили теж не допустять, щоб ворожі плани реалізувалися.
І тут ще йде якби дев'ятка кубків. Хочуть, пробують, наступають, ще будуть стягувати, до речі, сили, ресурс. А тут де дев'ятка кубків і карта справедливості. В прямих позиціях, до речі. Тому сказати, що, наприклад, по першому розкладу це вже прям виглядало катастрофа-катастрофа. Ні. Ну я вам наголошую, я не воєнний експерт, там, аналітик і так далі. Я говорю те, що мені йде на рівні енергії. Тут що перша карта випадає? П'ятірка кубків, теж карта пуста. І хтось за це дуже сильно ще, знаєте, получить. Їхні, не знаю, якісь там генерали, полководці російські, ще там хтось. От розумієте, хтось ще, хтось ще дуже сильно за це получить, що вони до виборів не змогли досягти, що би вони там хотіли. А найперше, а найперше вони хочуть захопити повністю Донецьку, Луганську область і, звичайно, а, і, звичайно, повернути позиції ті, які були в напрямок Харківської області. Туз жезлів. Все рівно по багатьох напрямках і позиціях наша оборона здатна триматись і далі. Четвірка мечів. Карта якби паузи. Знаєте, таке, так хочеться сказати. Ворог, який буде похоронений в землі. Тобто теж, якщо дивитися, чи вдасться їм там щось реалізувати. В глобальному форматі те, що вони би хотіли, тут відповідь поки що йде ні. Тоже карта якби десятка мечів. Але ще біди нароблять дуже багато. І карта диявола. От я кажу, все йде а, до того, що от до виборів диявола, розумієте? До виборів диявола треба дати результат. І це вкотре ще один момент, коли результату цього не буде, і дай Бог, щоб цього результату і не було, що в наших силах, можливостях теж енергетично молимося, боремося з тою нечистю, і сила перевернута, вкотре нечисть сама себе буде перегризати. Знаєте, горло одним, одні одним будуть перегризати. Тому що теж ще якісь є оці моменти, знаєте, які вони там домовленості між собою. І вкотре домовленості виконані не будуть. Це як контракт з нечистим. Не виконав контракт, то те нечисте тебе ж і зжерло. От. І так одні одних будуть пережирати. І карта місяця.
Ну, прям дуже в них, от якщо зчитувати енергію, що в них там робиться, прям дуже оцей такий тиск, там готові піти, не знаю, певно, будь-якою ціною, неважно скільки поляже людей тих їхніх, тих воїнів їхніх, неважно що. Прямо так, так, знаєте, прям аж так стоять, аж так от, от, от також показують, що час, час, типу, давайте, швидко, швидко, де результати. Прям так аж підганяють дуже жорстко. А в цих гонках, ви самі розумієте, можна наробити і дуже багато помилок, похибок, і дуже було б добре. От накопичились ті вороги, і хай би там прилетіла якась ракета, не знаю, там, яка там є далекобійна, і розбила там зразу тисяч двадцять. Ну, я так допустим, так, умовно. Ну і тут, якби йдуть такі карти, бачите, що теж йде боротьба, але і з нашої сторони все рівно йде робота над тим, щоб оборону утримати, але і очікування допомоги для перемоги. Знову ж таки, розклад про допомогу з Америки я робив. Хто не бачив, подивіться, що там випадало. В принципі, те, що зараз і відбувається. Інші країни, які там озвучують, що допомагатимуть боєприпасами і так далі. Так, це все якби в процесі, але хочеться вже наявного результату. А тут ще й знову ж таки ці польські блокування кордонів, угу. Які вкотре, ну, перешкоджатимуть приходу в Україну цієї допомоги, так? І виходить зі всіх сторін добре. Але наголошую, що план, сценарій перемоги України нікуди не подівся. Не подівся. А з приводу того, що ви пишете, чи планують здати Україну, я вже робив про це прогноз. Буквально ось два чи три дні тому. Подивіться. Ну, от такі от розклади. Бо теж, розумієте, якось от читаю інформацію і все рівно розумію, що те, що вони хочуть, і те, що буде по результату, це різні речі. Те, що вороги хочуть, те, що ці росіяни хочуть. І дай Бог, щоб вони не добилися цих результатів саме до виборів Путлера, тоді це вкотре, я не знаю, як там, підірве його авторитет, ну, виборів Путлера. Там, понятно, це того клона, ляльки тої.
От. А, відповідно, це так само в народу, це ще одна така тріщина. Ви ж говорили, ви ж там розказували, ви ж там те, ви ж там все іде. Ну, розумієте, про що мова, да? Це ще може бути ще плюс одною тріщиною в краху тої системи. А я ще раз кажу, яка б не була система, довготривала, яка б вона не була там сильно потужна, навіть як то колись був Радянський Союз. Прийшов час, і система просто розвалюється. Так само буде і з актуальною системою правління в Росії. Так що дай Бог, дай Бог, щоби ця система в Росії рухнула. Ми і далі продовжуємо молитися, і на актуальні теми, звичайно, я прогнози буду далі проводити. Тому слідкуйте, також підписуйтесь в телеграм мій канал Екстрасенс Роман Шептицький, там я дублюю ті прямі ефіри, коли я виходжу, і відео. Поширюйте відео, кому мої прогнози важливі, цікаві, актуальні. Підписуйтесь також на мій YouTube канал. І продовжуємо далі наш рух до перемоги. Все є і ще більше буде Україна. Хай буде так.